Привіт, моя команда Led. Мій проект King of Plants. Я створив автоматичний полив для догляду за рослинами. Це розумна система, яка допомагає забезпечити оптимальні умови для їх зростання. Я помітив, що багато людей забувають поливати або неправильно доглядають за своїми рослинами. Особливо це актуально для зайнятих людей або подорожують. Тому я вирішив створити автоматичний полив. Що може мій проєкт? По-перше, вимірює вологість повітря і його температуру. Також автоматично поливати рослини. Це допомагає не забивати голову думками про рослини. Основна фішка цього проєкту в тому, що він працює по таймеру, а не датчику вологості ґрунту. Датчик температури та вологості контролює клімат навколо рослин. Коли спрацьовує таймер, вмикається реле, яке вмикає насос, і рослина поливається. Мій проєкт складений з платформи Arduino Nano, написаний на мові C++ у середовищі Arduino IDE. Мені було складно реалізувати насос, тому що раніше я з цим не стикався, а от з 3D-модель корпусу мені було найлегше. Для початку роботи необхідно увімкнути пристрій та почекати зникнення привітального напису. Далі на дисплеї з'явиться час, який стоїть за замовчуванням, це 30 секунд. Наступним кроком є налаштування таймеру. На корпусі знаходяться три кнопки. Перша кнопка плюс відповідає за збільшення часу. Друга кнопка мінус відповідає за зменшення часу. Третя кнопка відповідає за переключення між налаштуванням годин, хвилин та секунд. За допомогою кнопок встановіть таймер поливу рослин. Вважаю, що мій проект буде корисним власникам домашніх рослин, садівникам, фермерам та офісним працівникам. У майбутньому я хочу створити мобільний додаток та інтегрувати систему розумного дому. Я сподіваюся, що мій проект стане для кожного корисним та надійним гаджетом.